Залежно від того, де ви живете і який там клімат, пізня весна може бути чудовим часом для початку посадки. У багатьох регіонах саме в цей період мине загроза заморозків. Сонце починає світити яскравіше. Багато видів, такі як кукурудза та соняшники, еволюціонували так, щоб проростати саме в кінці весни, після останніх морозів. Інші культури можуть проростати і в холоді, але якщо посадити їх в кінці весни, вони дозріють вже влітку. Коли холодна погода відступає, а бруньки перетворюються на листя, саме час вийти в сад і почати посадки. Ось 13 насіння, які найкраще садити саме в кінці весни. Кукурудза. Звичайна назва – кукурудза. Ботанічна назва – Zea mays. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 1, 5, 2, 5 метра. Зони морозостійкості 2, 11. Кукурудза – одна з найдавніших культур Америки. Її одомашнили понад 6 000 років тому з дикої трави під назвою теосінте. Коли європейці прибули до Північної Америки, кукурудза стала однією з перших продуктів, з якими вони познайомилися. Висаджуйте насіння кукурудзи наприкінці весни, коли мине загроза заморозків. Найкраще сіяти прямо в ґрунт. Перші сходи з'являться через 5-10 днів. Кукурудзи потрібно близько 2,5 см води на тиждень. Подсолнечник. Звичайна назва – соняшник. Ботанічна назва – Chiliensis annuus. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 0, 6, 3, 5 метра. Зони морозостійкості 2, 11. Соняшники – це яскраві, сонячні квіти, які не тільки прикрашають сад, але й дають смачні насіння. Вони складаються з тисяч дрібних квіток, які називаються флоретами, і можуть виростати до 3,5 метрів у висоту. Висаджуйте насіння соняшнику наприкінці весни, через 1-2 тижні після останніх заморозків. Закопуйте по 3 насінини на відстані 60 см один від одного на глибину 1, 1, 5 см. Через 2 тижні з'являться перші паростки, а влітку ваш сад буде сповнений яскравих квітів. Кропу. Звичайна назва – кріп. Ботанічна назва – Anisum graveolens. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 45-150 см.
Зони морозостійкості 2-11. Кріп – одна з найстаріших кулінарних трав у світі. Його використовували ще стародавні вавилоняни і єгиптяни більше 3000 років тому. Висаджуйте кріп наприкінці весни, через 1-2 тижні після останніх заморозків. Він любить слабокислу, добре дренований ґрунт. Через 65-75 днів він дозріє, і ви зможете збирати його листя для салатів, супів або сушки. Кріп також приваблює корисних запилювачів, тому його добре садити поруч з огірками, капустою і спаржею. Кабачок. Загальна назва – кабачки. Ботанічна назва – Сія кабайта піпо. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 1, 8, 3 метри. Зони морозостійкості 3, 10. Кабачки – це смачні та прості у вирощуванні овочі. Їх можна смажити, тушкувати, запікати і навіть робити з них хліб. Висаджуйте насіння кабачків наприкінці весни в добре дренований, багатий органікою ґрунт. Вони люблять сонце і регулярний полив. Вже через кілька тижнів ви отримаєте перший урожай. Квасоля пінто. Загальна назва – квасоля пінто. Ботанічна назва – Phaseolus vulgaris, Pinto Group. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 0, 6, 1, 8 метра. Зони морозостійкості 2, 11. Квасоля пінто – одна з найстаріших харчових культур у світі. Вона родом з Південної Америки і відмінно росте в теплій ґрунті. Садіть її в кінці весни поруч з кукурудзою і кабачками. Квасоля потребує добре дренованого ґрунту та регулярного поливу протягом перших 2 тижнів. Чорнобривці. Звичайна назва – чорнобривці. Ботанічна назва – Тиджатис ірека. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до 30 см. Зони морозостійкості – 3, 11. Чорнобривці – яскраві квіти, які не тільки прикрашають сад, але і відлякують шкідників. Вони містять піретрин і лімонен, які захищають рослини від нематод. Висаджуйте їх наприкінці весни навколо овочевих грядок. Вони невибагливі і цвітуть все літо. Горох. Звичайна назва – горох. Ботанічна назва – Писам саївам. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 30-180 см.
Зони морозостійкості 2-11. Горох – універсальна рослина, їстівні і стручки, і квіти, і навіть листя. Посадіть його в кінці весни в багатий поживними речовинами ґрунт. Він добре росте як на сонці, так і в півтіні. Салат. Звичайна назва – салат. Ботанічна назва – Лейкчака сатива. Вимоги до сонця – півтінь. Висота 10-30 см. Зони морозостійкості 2-11. Салат є основою багатьох страв, і його легко вирощувати. Посадіть його в кінці весни в багатий органікою ґрунт. Регулярно поливайте та мульчуйте, щоб зберегти вологу. Космея. Загальна назва – космея. Ботанічна назва – Космос бапиначес. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 20 см, 1,8 метра. Зони морозостійкості 2-11. Космея – невибагливий квітка, який росте навіть на бідних ґрунтах. Висаджуйте насіння після останніх заморозків. Вони швидко проростають і цвітуть все літо. Гладіолус. Загальна назва – гладіолуси. Ботанічна назва – Gladiolus spp. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 0, 9, 1, 8 метра. Зони морозостійкості 7, 10. Гладіолуси високі, ефектні квіти, які прикрашають сад все літо. Висаджуйте цибулини в кінці весни в добре дренований ґрунт. Вони люблять сонце і регулярний полив. Жоржина. Звичайна назва – жоржини. Ботанічна назва – Делепинате. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 30 см, 1,2 метра. Зони морозостійкості 8-11. Жоржини яскраві, пишні квіти, які приваблюють бджіл і метеликів. Посадіть їх наприкінці весни в багатий ґрунт. Вони цвітуть з літа до осені. Канна. Загальна назва – канни. Ботанічна назва – Кенея spp. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 0, 6, 2, 5 метра. Зони морозостійкості 6, 10. Кани високі, тропічні квіти з великими листками і яскравими сувіттями. Посадіть їх наприкінці весни. Вони люблять вологу і багатий ґрунт. Бегонія.
Звичайна назва – бегонії. Ботанічна назва – Begonia spp. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота залежить від сорту. Зони морозостійкості 10-11. Бегонії – тропічні квіти з яскравими листям і ніжними квітами. Висаджуйте їх наприкінці весни в легкий, поживний ґрунт. Вони люблять вологу, але не переносять перезволоження. Ось і все. Тепер ви знаєте, які рослини найкраще садити в кінці весни, щоб влітку насолоджуватися красивим і врожайним садом.